Добрий день, добрий день. Скільки коштує ваш лук? Три.
Мій коштує лук 1500 точно. 5000 коштує та сумка Adidas, це оригінал. Во. Ну, цю футболку я отримав за де буде 130 гривень. Це вже 5130. Носки 30 гривень. Модні.
Такі носочки.
Да. Тапочки ми купили в Бродах за 120 гривень. Далі. Шорти. 800 гривень в Бродах спортивних. Мудрик. В сумці цій є все, що вам потрібно, коротше. Це оригінал. І ще
Один, два, три, чотири зразу.
раз, два, три. Ну, коротше, лук виходить в мене на.
З математикою у мене не добре.
У мене лук виходив на 5300. А.
А за скільки він виходить реально, ви можете подивитися через 3, 2.